Ще поговоримо про важливу тему. Вона стосується правосуддя, судових процесів і решти речей. Вища рада правосуддя призупинила розгляд справи проти судді Олексія Тандира на невизначений термін. За таке рішення під час засідання дисциплінарної палати проголосували троє з п'яти членів ради. Запропонував перенести розгляд Віталій Саліхов. Він зазначив, що не мав часу, аби запросити необхідні матеріали, а прокуратура вчасно їх не надала. До того ж, Саліхов заявив, що з наступного тижня збирається у відпустку, а до неї документацію опрацювати не встигне. В свою чергу, підозрюваний у смертельній ДТП на блокпосту заявив, що нібито хоче брати участь у розгляді дисциплінарної скарги проти нього.
Я ж нагадаю, що у ніч на 26 травня на столичному блокпосту голова Макарівського районного суду Київщини Олексій Тандир на підпитку скоїв автотрощу. Внаслідок неї загинув 23-річний нацгвардієць Вадим Бондаренко. Наступного дня Вища рада правосуддя одноголосно дала правоохоронцям дозвіл на арешт Тандира. Наразі той перебуває під вартою без можливості внесення застави. Також відомо, що суддя намагався спотворити дані експертиз, аби приховати стан алкогольного сп'яніння.